Друзья, всім привіт! Сьогодні п'яте жовтня. Так сказать, уже пізня така вже осінь. Ну, не пізня ще, тільки середина осені. І мене запитують деякі люди, чим я зараз годую, чи в мене є запаси кормів на зиму. Ну, зараз я вам покажу запаси кормів на зиму. На жаль, сьогодні сталася така трохи неприємна ситуація. Одні нутряки з цього даного загону чи відкрили калітку, чи перелізли, я навіть не знаю, як це случилось, тому що я був на роботі. О, факт тому, що всі вони перейшли в один вольєр. І вийшло так, що всі в одному в одному вольєрі погризлися друг з другом. І який мінус в цьому всьому, коли вони однакові по кольору, їх навіть не розпізнаєш. Ну, допустим, якщо там білі й чорні і тут білі й чорні, ти не знаєш, де які нутряки, де з якого вольєра. Погризлися чотири самки між собою і погризлися два самці. От як бачите, вони дуже сильно погризлися. Один навіть в воду не заходить. Ті всі інші покупалися, а той такий навіть в воду не заходить, два такі грязних. Ну, якось так. І другий. І також молодняк. Ну, молодняк менше погризся між собою. Але вийшло так, що вони погризлися. І мені прийшлось розділяти їх і дивитися свої відео, деякі сидять нутрята, щоб їх трошки розділити. Ось навіть тут, здається, теж, що я не, не відкинув ще одного. По-моєму, цього да, не відкинув, що дивись, бо тільки що ось гризлися. Зараз треба ще подивитись попереднє відео свої і подивитися, в якому вольєрі які нутряки. Того, що дуже ось гризуться, навіть ось, мабуть, цей що лівіший з правішим оцим нутрячком дуже гризлися. По количеству наче б совпадається, а от іменно не совпадається то, що вони однакові по цвету. І не знаєш, хто з якого вольєра, тому що плюс-мінус вони однакові. Ось. З цього вольєра теж перекинув сюди, а потім побачив, що це не той. Не, ну, не оттуда. Зараз я покажу, чим я, які в нас запаси на зиму для нутрій. Ну, по-перше, це ми варимо картошку і морковку. Батьки ось зварили картошку і морковку, і ми видаємо і нутріям, і курям. Ну і ось з нашого городу отакі кабаки. Ось. Оці кабаки ми докупили.
По, по оці ось пори, воно воно видно. Наші круглі, а ці такі, як оце гітара, чи як їх правильно називають. А це що буде в нас кормитися до зими нутрії, тому що вряд ли в зиму щось може остатися, тому що воно портиться, дуже-дуже швидко портиться все. Ось і всі навалі теж кабаки. Ну, люцерка, кукуруза. Також це все храниться тут для того, щоб зимою кормити нутрій. Ну, не тільки нутрій, і свиней, всю нашу худобу. Ну і ще в нас запаси є от такого от полосатенького, вкусного, те, що люблять і діти, і дорослі кавуни. Також от ми позбирали для нутрій такий запас невеличкий. Але є такі і для нас ще зараз п'яте жовтня, і навіть п'ятого жовтня ще є у нас свіжі кавунчики. Отако. Ну, а тут в мене залишилося двоє сестер, ой, двоє сестер, двоє нутрічків, брат, сестра, чорний, чорна самка, а пастельний самець. З ними сиділа самочка, їхня мамка, і так вийшло, що вона зачепилася зубками за клітку і повішалась. Ось, за оцю клітку вона зачепила зубками, вийшло так, що одвліклися, дали їм їсти, одвліклися, я прийшов уже, і вона вже була холодна, на жаль. Таке буває. А в цьому загоні, ой, в цій, в цій клітці в мене самець і дві самки. Якраз з цієї, з нижньої клітки я відділив. Як бачите, трошки навіть поправились тако. Самочки і самець. Також вони і кавунчик їдять, і морковку, і картошку, і кабаки, ну все. І ось у них зерно є, те, що вони не виїдають, остається. Ну, отак от. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте запитання. Буду ділитися своїм, своїми відео. Поділюся своєю практикою з іншими, хто тільки починає, хто думає починати. Усім мирного неба та усім успіхів!